Мене звати Андрій Нестеренко з міста Чернігова. Поранення отримав при обороні міста Чернігова у 22-му році внаслідок обстрілу реактивними системами залпового вогню «Смерч». Рік реабілітації, я знову в спорті. До поранення активно займався спортом, майстер спорту з жиму штанги лежачи. Спорт – це спосіб життя, це друге моє життя, яке йде паралельно з основним життям. Мабуть, завдячуючи вчителю фізкультури Вєтах Віктор Михайлович, вітання вам, пам'ятаю. І зі школи проніс це крізь все життя, я зараз несу далі, зупинятись не збираюсь. Навіть в лікарні після операції я за 3 тижні втратив 30 кілограмів ваги, намагався в блокадному Чернігові, де не було ні світла, ні води, ні електрики, балсанки з водою для якогось м'язового тонусу. Пробував підтягатися, присідати просто без ваги власною вагою, падав з поперечини, з турніка, падав, піднімався. Сильні України – це можливість поспілкуватися, можливість обмін досвідом з побратимами, можливість показати себе, да, приклад свій іншим і взяти приклад сильніших. Хлопцям скажу, що я знаю, як вам важко. Тримайтеся, стисніть міцно кулаки і вперед до перемоги.